Привіт, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. І сьогодні у нас 67 серія серіалу «Життя репетиторки», 21 березня, п'ятниця. Що ж роблять репетитори перед канікулами? Поговоримо сьогодні про це. У нас весняні канікули стартують із цієї суботи або з неділі, залежно від того, шестиденка у дітей чи п'ятиденка в більшості українських шкіл. Отже, що буду робити я на весняних канікулах? Дивіться, весняні канікули – це не час відпочивати зазвичай, тому що уже діти одинадцятикласники, які збираються складати НМТ цьогоріч, приблизно розуміють, що їм залишилося зовсім трохи вчитися, і у них зараз підвищена потреба вчитися для того, щоб успішно скласти тестові завдання. Тим більше це підсилюється тим, що в березні якраз вони реєструються на НМТ, і для них ось це, як то кажуть, свято наближається, свято наближається, от для них наближається якраз момент іспиту. І тому дуже часто, навпаки, на канікули просять більше занять. Також є діти, які розуміють, що вони поки мають поганий бал з української мови і хотіли б річну мати кращу, ніж семестрову за третю, ніж оцінку тематичну за третю чверть. І тому вони теж на канікулах підсилено навчаються. І у мене є такі дітки. І також у мене є частина учнів, які навчаються з-за кордону, і в них канікули не збігаються з нашими, і тому для них це просто звичайні робочі будні, а не канікули. І ми продовжуємо так само навчатися, і ми тоді коригуємо навчання лише коли у них ідуть канікули. А інколи і взагалі навчаємося нон-стоп, це залежить від політики батьків. Тому ці канікули в мене робочі. Але річ у тім, що, незважаючи на те, що канікули робочі, все одно це канікули. Тому частина дітей, які задоволені оцінками за тему у третій чверті і які ще не складають НМТ, вони у нас відпочивають. І, зважаючи на те, що частина дітей випадає з розкладу, і частина дітей залишається за розкладом, а частина дітей не ходитиме до школи, але хоче навчатися, розклад змінюється. В який спосіб? Залишаються ті уроки, які у нас із дітьми з-за кордону, тому що їхній графік пов'язаний із графіком школи, із графіком гуртків і інколи з розривом у часі.
Тому ці уроки залишаються незмінними, стабільними. На них ми накладаємо уроки за запитом. Уроки за запитом у нас ідуть інколи додаткові, і я зараз прописую розклад додаткових занять. А також у нас залишаються уроки з тими учнями, які хочуть підвищити свій бал і поки що мають не той результат, на який сподівалися. І з цими учнями ми зараз узгоджуємо розклад, тому що переносимо заняття з вечора, особливо пізнього вечора, на ранок, для того, щоб віднавчатися і потім весь день бути вільним або вільною. Ось такі у нас поточні справи, і тому ця п'ятниця та й четвер учора уже розпочалося, це з'ясування. Хто навчається, хто не навчається, хто хоче додаткових занять, хто залишається у тому ритмі, в якому є. Хто хоче переносити уроки, для кого зараз звільнився час через те, що немає школи і хочеться понавчатися зранку, а хто хоче залишитися на свій час і навчатися на свій час. Субота наступна у нас не канікулярна, а робоча, я маю на увазі через суботу. А ось субота завтрашня для частини учнів також буде канікулярною, тому що краще відпочити зараз і перед виходом до школи повторити матеріал, аніж зараз вивчити, повторити те, що вони вивчали в четвер та п'ятницю, і забути це за тиждень канікул через те, що добре відпочили. Тому частина дітей у мене в суботу завтра навчатиметься, а частина гулятиме. І ще один учень попросив перенести заняття із суботи на понеділок, зважаючи на те, що понеділок уже ж у нього вихідний, і для того, щоб звільнити вихідний суботній день, він хоче попрацювати в понеділок. Тобто знову розклад, знову новий розклад, він у нас всього на тиждень діє, потім ми повертаємося до старого розкладу, і трохи менше у мене буде уроків, але скільки годин наступного тижня робочих в мене буде, ще я остаточно не з'ясувала, бо іще не провела всі індивідуальні та групові заняття сьогодні. Сьогодні ще стартує день, і не всі уроки відпрацювала у суботу, не з усіма перебалакала, тож іще не знаю.
Які плани у вас на ці канікули, якщо ви колега? Чи змінюється у вас графік роботи під час канікул? Чи даєте ви собі весняні канікули або якісь канікули, чи є вони у вас? Скажіть мені, будь ласка, як працюєте ви, мені буде цікаво почути ваш досвід. І до зустрічі! До завтра! Завтра у мене віконечка, як ви вже зрозуміли, тож я обов'язково запишу для вас наступне відео. До зустрічі! Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада!